В рамках Тижню безпеки життєдіяльності вчителі та учні Рівнянського ліцею номер два приєдналися до акції «Батарейка здавайся», де було зібрано просто неймовірну кількість відпрацьованих елементів живлення, в які входили батарейки різного типу та старі акумулятори від телефонів, які були передані в пункт збору батарейок міста Кропивницький Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгенія Маланюка, які співпрацюють з «Екостайл», і в подальшому ці батарейки будуть відправлені на утилізацію. До того ж, одна батарейка може забруднити шкідливими речовинами, які виділяються з неї, аж шістнадцять квадратних метрів. Дякую всім, хто приєднався до акції «Батарейка здавайся».